Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги пророка Ісаї. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Горе тому, хто сперечається зі своїм Творцем, черепок із земних черепків. Чи ж глина скаже гончареві, що робиш? Чи його праця йому скаже, ти безрукий? Горе тому, хто сперечається зі своїм Творцем. Ці слова звучать як попередження. Попередження для всіх людей. Це попередження про те, щоб людина не сміла виступати проти життя. Бачите, Бог через пророка Ісаю дає такий дуже тонкий натяк. Тонкий натяк на те, що ізраїльтяни переступають закон. Вони переступають Божий закон, а що найважливіше, ну не найважливіше, перепрошую, а що найстрашніше, вони зрікаються віри в Бога. Вони починають вірити в інших видуманих, вигаданих богів. І в такий спосіб зраджують того, хто їм все дає. Бог попереджає їх про цю зраду. Що горе тому, хто противиться своєму Творцеві. І сьогодні ці слова звучать попередження для всіх людей, насправді. Щоб людина не виступала проти Бога. Що мається на увазі не виступала проти Бога? Щоб людина не сміла зазіхати на життя. Щоб людина не мала права забирати життя іншої людини. Виступати проти Творця, тобто виступати проти Бога, це означає виступати проти того життя, яке Бог створив. Виступати проти того життя, яке Бог дарує кожному з нас.
І от кожен, хто з власної волі забирає інше життя, тобто чинить вбивство, немає значення в який спосіб, чи це на полі бою кулею, чи це вбивство через брехню, чи це вбивство тим, що ти розбуджуєш ненависть у людях. Це теж є вбивство. Немає значення, чи це аборт, чи це просто свідоме вбивство заради наживи. Але той, хто забирає людське життя з власної волі, бажання, з переконанням, що він робить правильно, це горе такій людині. На цій війні ці слова мають стати словами опорою для наших захисників насправді. Чому стати опорою для наших військових? Та тому, що вони бережуть Боже творіння. Вони стали на захист того, що Бог створив. Вони стали на захист людського життя. Не ми пішли в чужу країну. Не ми почали вбивство інших людей. І то, що там розказують, що бомблять з 14-го року Донбас, все це брехня. Якщо би в 14-му році ніхто не прийшов в нашу країну і не починав підбурювати людей до бунту, не обманював людей, цього би не було. Та навіть тоді, в 14-му році, в часі цієї Революції Гідності, так, багато областей захоплювали облради. Але тільки дві області, можна сказати, три області, на своїх обласних радах вивісили прапори іншої держави. Саме в Донецьку, Луганську і, на жаль, тоді і в Харкові на обласних і міських радах був повісений прапор чужої країни, тим самим сказавши, що ці області не хочуть бути в Україні. А хто розпалював це все? Ті, хто брехали і говорили про приниження людей в цих областях. Ті, хто говорили про так званий руський мір, руське православ'я, які говорили про те, що там принижують російськомовних людей в цих областях.
Горе тому, хто це почав робити. Горе тому, хто прийшов в нашу країну 24 лютого, говорячи, якщо би ми на вас напали, то ви би на нас напали. Вбиваючи вас просто так, ми зробили все, щоб ви в нас не стріляли. Горе таким людям. Це сьогодні попередження для цих наших ворогів, що їм буде горе за те, що вони збунтувались проти Бога, проти життя. Я думаю, що про книгу Откровення чи Апокаліпсису всі чули. І там частково є описано про цей момент, що буде відбуватися при кінці. Коли ангели Господні повстануть і знищать повністю диявола і всіх його ангелів. Була війна оця між небесним воїнством, де був диявол, який повстав проти Бога, Люцифер, ангел світла, який сказав, нащо мені Бог? Я сам як Бог, я є світло. Мають всі мені поклонятися. Що зробив? Повстав проти Бога. Зібрав таких самих, обманув інших ангелів. Сказав, що я є Бог, не він, я Бог. Чим це все закінчилось для нього? Тим, що його було скинуто. Тим, що його було відкинуто від Бога. Тим, що вони позбавлені були волі. Волі в тому значенні, тим, що вони перестали любити. І вони мучаться. Вони не хочуть визнати свою провину і тим самим мучать себе. І воюють, воюють проти всіх. В даному випадку проти людей. Я перепрошую, я мушу збити дзвінок. Я перепрошую, бо ці дзвінки, вони переривають тоді нашу трансляцію. Тож, диявол зі своїми ангелами, він зазнав горя, тому що повстав проти Бога. Зараз ця війна – це те саме. Одна людина вирішила, що вона є Богом, що вона є правителем всього світу, що вона хоч захоче і буде робити все, що хоче.
Вона збунтувала свій народ проти всього світу. Не тільки проти України, проти всіх. Просто деякі країни вже це усвідомили, а деякі ще живуть якоюсь ілюзією, страхом. Але горе їм, бо вони повстали проти життя. А той, хто повстає проти життя, він повстає проти Бога. І Бог чекає на прозріння людей. Чи дає шанс навернутися ось цим грішникам, ворогам. Але дає можливість прозріти іншим, побачити свого ворога, усвідомити, що є небезпечно для них. Чому Бог так зволікає, не то, що зволікає, неправильно я висловився, відтерміновує розв'язання цієї війни. Розв'язання в тому значенні, що буде вона припинена. Одним дає він можливість навернути, схаменутись, покаятись. Тому що Божий суд і Боже покарання буде дуже болюче. А іншим через цю війну дає можливість прозріти і почати бачити свого ворога. Тому і кажеться сьогодні: горе тому, хто повстає проти свого Творця. Горе тому, хто повстає проти життя, тому, хто повстає проти Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе також, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми наш день розпочинаємо о 9 годині молитовною вартою. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!